Є зараз у нас ще коментар Олександра Харченка, юриста. Так що давайте послухаємо зараз коментар юриста, а потім передамо слово Олексію.
Дякую. Дякую.
Чути, чути. Все добре, все чути.
Да? Дякую. Я просто, поки ми не перейшли до теми презентуватиме букленд, яка буде ширшою, хотів би все-таки зробити пару зауваг стосовно обов'язкового примірника. Ну, якби починаючи з кінця, те, що ви щойно, пані Елеонора, зауважили, власне, книжкова палата не пропонує там закон, не пропонує законопроект, тобто це на набагато більш зараз нестабільному ґрунті все, в тому сенсі, що книжкова палата в повідомленні тільки пропонує виробити якісь пропозиції внесення змін до закону. Тобто тексту...
Але в Кабміні існує програма вже цього.
Так, я про це зараз власне хотів сказати.
Тобто, <laughs>
Ну, тут вже піднімалися там частково юридичні питання про передачу прав на електронні версії, на їх поширення. Згадувалося про те, що видання у нас становить фактично використання кількох творів, серед яких є як сам контент видання, так і там дизайн макету. А посилалися вже тут кілька спікерів на німецький досвід. І, ну, як я зрозумів, ми поки що презюмували таку логіку, що якщо книжки видаються в будь-яких медіа і обов'язковий примірник поширюється на будь-які медіа, то все-таки, якщо книжка паперова, то здається паперовий примірник, а якщо книжка електронна, то надається електронний примірник. Наша ж книжкова палата хоче отримувати електронні примірники паперових книжок, і оце є той, якби, наріжний камінь, оте русло, в якому, як розумію, заточилася дискусія. Я можу сказати, що, ну, по-перше, як на мій погляд, ну, як, мабуть, на погляд не тільки мій в цьому залі, в самій такій ідеї нічого, ну, такого кричущо поганого нема в самій ідеї теоретично, але в тому, як вона буде реалізована, особливо в Україні, зважаючи на там певні, ну, я не люблю посилатися на українські реалії, на цей ефемізм, але вони такі реалії. То можуть бути проблеми. І я більше того скажу, як на мене, якщо абстрагуватися від теоретичної дискусії про те, як електронні медіа змінюють там суспільство, то ці пропозиції, вони не зачіпають, ну, можливо, я вам, якби, на жаль, для вас мушу це повідомити, але, на мою думку, ці пропозиції, вони не зачіпають якихось там фундаментальних концептуальних основ авторського права. А от їхня реалізація Вплив на практичну охорону, саме на практичну охорону авторського права в Україні, може зачіпати. Та більше з тим, якщо ці зміни до законів будуть прийнято, то вони, ну, набудуть статусу закону і вони будуть. Тобто ми ж зараз не дискутуємо про те, що, наприклад, в законі про авторське право є там, здається, 5 статей щодо вільного використання, да? Бібліотеками для навчання. Тобто там є певні умови, і якщо такі зміни дійсно буде проведено, то вони стануть в законі, ну, фактично додатковою вимогою поруч з тими обмеженнями, які є в статусі закону. Тобто тут, можливо, ми говоримо більше про економічну складову авторського права, або таку на зовсім прозаїчну економічну складову авторського права, в сенсі того, що в Німеччині це робиться закупівлею, да, ну, принаймні відшкодовується там навіть за роздрібною ціною, а у нас це лягає повністю на видавців. Тобто оце, можливо, є той такий прозаїчний економічний аспект, про який треба дискутувати, а не якісь там фундаментальні основи авторського права. І, власне, хотів би наголосити на тому, що книжкова палата, вона не те, що спускає по вертикалі, бо в розпорядженні Кабміну координатором визначено Міністерство культури і туризму, Міністерство освіти і науки, Державний комітет з питань науки, інновацій та інформації. Ну і назва. Просто хотів би наголосити про те, що, можливо, зараз варто копати і дискутувати не стільки з книжковою палатою, тому що вони, ну не те, щоб виконавець, але вони зараз просто суб'єкт, який вже вариться в цьому полі, а якщо оскаржувати, то оскаржувати оце. Розпорядження Кабінету міністрів з'явилося 23 грудня 2009 року. Воно вже затвердило якби певну концепцію, яка є спірна, я зараз звідси пару абзаців процитую. Тобто, можливо, якщо видавці хочуть якимось чином, ну, лобіювати певні зміни, то я думаю, що лобіювання на рівні діалогу з книжковою палатою практично безперспективне. Тобто, на мій погляд, якщо про щось дискутувати, то треба дискутувати з Кабінетом міністрів на рівні цієї концепції лобіювати. І тут, зокрема, в концепції державної цільової національно-культурної програми створення єдиної інформаційної бібліотечної системи «Бібліотека 21», це теж така українська риса, чомусь в Європі і в Штатах для таких концепцій придумують якусь красиву абревіатуру з 5 літер, а в нас це 10 слів. Міститься розділ «Аналіз причин виникнення проблеми», там наша цифрова нерівність і все так далі, та обґрунтування необхідності її розв'язання програмним методом. І на офіційному рівні Кабінетом міністрів затверджено така теза, що основними причинами виникнення проблеми Є, в тому числі, невизначені на законодавчому рівні питань щодо, в тому числі, обов'язкової передачі до бібліотек електронних копій тиражованих видань. Це вже те, що тут записано, і це те, що можна оскаржувати або не оскаржувати, про перспективу оскарження можна говорити далі. А далі тут в розділі «Шляхи і способи розв'язання» теж міститься удосконалення нормативно-правової бази з питань. І тут є два цікавих пункти. Один пункт – це те саме обов'язкова передача до бібліотек електронних копій тиражованих видань. Інший пункт – дотримання прав суб'єктів авторського права і суміжних прав під час створення та використання електронних бібліотечних ресурсів. Ну і в самому кінці цієї концепції, концепція на 5 сторінок, в очікуваних результатах урегулювати питання, пов'язані з захистом інтересів суб'єктів авторського права і суміжних прав під час створення та використання електронних бібліотечних та архівних ресурсів. В принципі, концепція, ну, вона не виглядає як дуже класний roadmap, тому що коли очікувані результати визначаються як урегулювати питання, це залишає таке просто поле для маневру, що кожен може тлумачити, як йому вигідно. Ну, але в тому числі, на мій погляд, якщо видавцям варто зріть в корінь, то треба воювати з ось цим. Про оскарження розпоряджень Кабінету міністрів, ну, я вам можу, в принципі, послатися на неуспішний досвід того, як з Кабінетом міністрів воювала компанія Hostmaster, яка адмініструє домен UA. В 2003 році, в переддень прийняття закону про телекомунікації, було прийнято дуже таке спірне, неоднозначне розпорядження Кабінету міністрів, яке було, значить, спрямоване на певне встановлення контролю держави над доменом UA. З 2003 року воно формально чинне, ну, там своя каша заварилася, і вона досі, досі ніким не з'їдена. Але досвід суду був проти Кабінету міністрів. Він був програний, але, ну, в кінці кінців, якби, розпорядження Кабінету міністрів – це не закон. Тобто ось в цьому напрямі, можливо, працювати можна. Дякую.